Попри вимогу місцевого муніципалітету розблокувати пункт пропуску Дорогуськ-Ягодин, польські протестувальники знову відновили блокаду кордону.
No kochani, mamy na Dorohusku. Mamy kolejny. Stwierdził, że rozwiązuje płotek. A ja patrzę, niestety nam się zepsuła chłodnia, chcieliśmy odjechać.
Про це стверджує український водій Андрій, який зателефонував до редакції телеканалу «Конкурент TV».
No i doszło do zblokowania drogi.
Він каже, що хтось перегородив дорогу в Україну вантажівкою, тому частина українських водіїв не можуть рушити додому.
Nic na to nie możemy poradzić.
Вони все одно продовжують це робити. Ця машина там полячка случайно взяла, вона за них там і пише, що типа случайно машина заглохла, ну і так сталося. Вони не зняли ні плаката там, дивіться, номера <laughs> без номерів. Ну, коротше, це просто тупо спеціально це зроблено. І те, що виїхав, заглохла ніби машина, і він десь пропав. Тобто поліція нічого не робить, ніхто нічого не робить, оце воно називається розблокували.
Зі слів водія Андрія, українці намагалися викликати евакуатор та поліцію, аби відбуксирувати вантажівку, яка стоїть поперек дороги. Однак телефоном їм кажуть, що на місці вже працює поліція та все вирішить. Також зазначимо, що один з ініціаторів протесту польських перевізників Рафал Меклер на своїй сторінці у Фейсбуці виклав фото, на якому він стоїть поруч із тією вантажівкою, яка перекрила дорогу, і написав: «Я на Дорогуську. Протест вирішено. На жаль, трейлер, який тут стояв місяць, перекрив дорогу навпроти». На відео, які ширяться мережею, видно заблоковану дорогу і рух нею. На ній досі продовжують стояти українські фури.